Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску ви побачите. 100 днів на посаді. Валерій Головко розповів про зміни, які відбудуться в структурі обласної державної адміністрації. Полтавські волонтери капітально відремонтували придбаний за власні кошти автомобіль швидкої медичної допомоги та відправлять його землякам у медичну роту. Миргород долучився до проекту «Розвиток велотранспорту задля добробуту громад». Результатом його здійснення буде зручна інфраструктура для велосипедного руху в місті. Громадянин США подолав Атлантику, щоб підбадьорити українців у їхній боротьбі проти російських агресорів. Гранд-шоу «Ми українці» показали у Полтаві актори Київського обласного академічного музично-драматичного театру імені Саксаганського. На окремі департаменти та управління в області чекають скорочення та об'єднання. Адже 60% працівників на співбесіді з головою обласної державної адміністрації не змогли довести свою необхідність на займаній посаді. Зокрема, про це і загалом про підсумки роботи як керівника області Валерій Головко розповів під час прес-конференції з нагоди 100 днів на посаді.
Влада не повинна закриватися у кабінетах, а постійно спілкуватися із людьми, інформувати про результати роботи та плани, в тому числі і через засоби масової інформації. Такими словами розпочинає зустріч із журналістами у тісному колі голова облдержадміністрації Валерій Головко. Серед основних досягнень команди називає виконання плану мобілізації. За показниками ми шості в Україні та перші у центрально-східному регіоні. Проте головне у цьому контексті – це питання демобілізації та опікування тими, хто повертається із зони АТО. Полтавщина – єдина область, яка розробила таку програму. Детально ознайомився Валерій Головко із структурою та галузевими підрозділами облдержадміністрації.
Я думаю, що впродовж часу деякі речі, негативні, в тому числі в роботі певних департаментів, з'являться і в публічній площині, і на шпальтах газет. Я буду звітуватися з цього приводу. Може, деякі речі сьогодні в подальшому ляжуть в основу кримінальних справ.
Тож уже незабаром на структуру облдержадміністрації чекає реорганізація, скорочення та об'єднання.
Ми об'єднаємо департаменти, пов'язані з роботою Міністерства молоді, спорту, туризму. Я вважаю логічним об'єднання департаментів, які сьогодні працюють під Міністерством регіонального розвитку.
житлово-комунальне господарства і будівництва.
Три основні сфери, які нині під особливою увагою Валерія Головка – промисловість, аграрний сектор і соціальна. Для підтримки харчової та переробної промисловості переорієнтовують закупівлі для лікарень і шкіл, адже за межами області закупляли до 60% продуктів і далеко не кращої якості, ніж маємо на Полтавщині.
І моя була задача зробити дуже просту річ. По-перше, з'ясувати причини, чому так сталося. По-друге, зробити так називаємо локалізацію, тобто привчити людей споживати своє. І тут я дав доручення дуже просте. Дати можливість нашим харчовим підприємствам, які сьогодні поставляють дуже якісну продукцію, поставляти її в лікарні і учбові заклади. Цей потенціал приблизно составляє 200 мільйонів гривень.
Важче витягти із кризи великі промислові підприємства. Тут потрібна державна підтримка у вигляді держзамовлень.
До кінця не сформований фінансовий план Укрзалізниці, а після того, як він буде сформований, то певні фінансові преференції отримає Крюківський вагонобудівний завод. Це і на вантажні вагони. Ну, основна сьогодні ніша для вагонобудівного заводу – це пасажирські вагони, які сьогодні достатньо серйозно представлені як в вигляді конкуренції з імпортними аналогами, які випускаються сьогодні, але вони дешевші.
Валерій Головко відповів на всі запитання журналістів щодо кадрових призначень, земельних питань, співпраці з народними депутатами від Полтавщини та пояснив, чому на місцях, на його думку, не сприймають територіальної реформи. Перше – через недостатність роз'яснень. Друге –
Що починається сьогодні розмова з сільськими головами? Деякі адекватно реагують і думають про людей, а не тільки кажуть. Інші шукають в цьому форматі себе. А де ж я? Як я залишусь сьогодні і чим я буду займатися? Бо кожен сільський голова має сьогодні невеличкий бюджетик, там якусь адміністрацію невеличку, земельку, причому ця земелька не вся обліковується офіційно, а деяка земелька сьогодні проходить по тіньовій схемі і віддається сьогодні без документів. Тому цей спротив є.
поцікавилися журналісти і законністю забудови історичної частини обласного центру. Оскільки усі дозвільні документи погоджують у міськраді, Валерій Головко зараз вивчає це питання і до 1 травня, запевнив, прозвітує. Останнє ж запитання викликало щиру усмішку у голови. Наскільки йому самому подобається його робота.
Ну, подобається. Знаєте, ну, по-перше, я ж свою посаду не розглядаю як бізнес. Я казав, кажу і буду це казати. У мене тут нема бізнесових інтересів. Я маю таку, знаєте, певну мрію для себе. Я хочу все ж таки повернути довіру людей звичайних до влади. Що не все так погано, як от розказують про владу. І не вся влада ганебна. Прийшли на роботу. Зробіть так, щоб людина вийшла від вас, отримавши якийсь результат, і сказала, що дай Бог вам здоров'я, що ви є такий чиновник.
Оце моя задача. І я це доведу, що це можна зробити. І в форматі Полтавської області.
30 тисяч гривень за залізного коня для полтавських медиків у зоні АТО. Авто екстреної медичної допомоги бійцям медроти Полтавщини, які рятують життя наших вояків на сході України, подарували волонтери. УАЗ, який придбали коштом доброчинців і на пожертви полтавців, повезе до зони АТО ще і допомогу від міської станції швидкої допомоги. Місцевий медперсонал зібрав посилки із найнеобхіднішими медикаментами та матеріалами.
На сьогодні на озброєнні медиків, які рятують воїнів АТО, 30 залізних коней. Переважно це УАЗи, які максимально пристосовані до служби в екстремальних умовах війни, говорять в Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації.
Именно для уровня той задачи, когда необходимо именно из зоны обстрела, или, как мы говорим, красной зоны, эвакуировать пострадавших, то никакие там современные «Пежо», «Рено», которые вот у нас по городу ездят, они не справятся. Нет. И уровень задачи совершенно другой.
Та волонтери говорять, саме після спілкування з бійцями медроти вирішили подарувати їм ще один автомобіль.
Ми дізналися, що в них взагалі отакі УАЗи вийшли з ладу, багато попали під обстріли, два взагалі попали на фугас і загинули навіть і бійці поранені, і медики.
Чого ж не вистачає медикам у зоні бойових дій і яка ще допомога їм потрібна? Це запитання поставили директору профільного департаменту облдержадміністрації.
Наша інформація, яка є сьогодні, і по тій інформації, яка є по лінії військової медицини, то по тій інформації, да, сьогодні забезпечені на даний час.
Медики, може, і забезпечені всім необхідним, а от із особистими аптечками для бійців сутужніше, стверджують волонтери. З самого початку війни на Сході їх доброчинці закуповують за кордоном.
Аптечка всього-навсього коштує $80. А потім, ну, якби, якщо відбувається або травмування, інвалідизація, або, не дай Боже, людина гине, то набагато більше коштів витрачає держава, ніж купити ту аптечку і забезпечити навчання хлопців.
Такі аптечки для вояків не мають аналогів в Україні, бо за твердженням їх вмісту мають займатися спеціальні органи військової медицини, яких у нас до цього часу не було, пояснює ситуацію Володимир Мохначов. От і доводиться ввозити з-за кордону.
Департамент здравоохранения направил официальное письмо, это 11 числа, о том, с просьбой 11 прошлого месяца, значит, с просьбой о том, чтобы Министерство здравоохранения дало поручение соответствующим службам разработать и зарегистрировать стандартную аптечку для бойца. Если она будет зарегистрирована, тогда можно будет покупать за бюджетные деньги эти аптечки. Пока, к сожалению, мы не имеем такой возможности закупить аптечки за средства бюджета.
До подарунка волонтерів доєднали свій і медики міської станції швидкої допомоги. Зібрали чималу партію медикаментів і витратних матеріалів. У вантажі і великодній привіт – паски для захисників вітчизни.
Житель Сполучених Штатів Америки подолав океан, дістався Полтави, щоб підтримати українських вояків. Через місцевих правоохоронців він передав батальйонам на сході колекцію військових і мисливських ножів із авторським гравіюванням та тактичні рукавички. Курйоз у тому, що задля цього американцю не були потрібні якісь знайомства з українськими силовиками чи навіть елементарне знання мови. Наші журналісти зустрілися з гостем з-за океану, аби з'ясувати подробиці.
Ерік Спек – звичайний собі американець. Він мешкає в Оклахомі, глибинці, де живуть так звані реднеки – фермери-трудяги з червоними шиями від постійної засмаги в полі. Він майже все життя пропрацював в авіабізнесі, побував у 40 країнах світу. Однак тільки візит в Україну, каже, справив на нього дійсно доленосне враження.
And a year ago, I came to Ukraine, and I met a lot of needy people.
Рік тому я був в Україні, де зустрів дуже стривожених людей.
And so since Ukraine has invaded, it has upset me very much.
І з того часу, як в Україну вторглися, я почуваюся надзвичайно засмученим. Абсолютним злом є те, що Путін захоплює цю країну.
I mean, it is totally wrong. Putin has took over this, tried to take over this country.
З того часу Ерік Спек просто таки захворів Україною. Його стрічка у Фейсбуці рясніє новинами із зони АТО, патріотичними українськими висловами. При тому слов'янської крові в ньому немає. Він просто вірить у свободу людей, можливість нормального демократичного розвитку суверенної України. Ерік, як справжній реднек, має хобі – колекціонувати зброю. Власноруч робить гравіювання на клинках. На деяких із ножів, подарованих зведеному загону полтавської міліції, зробив надписи «Свобода», «Перемога», а також «Смерть Путіну». Наші силовики були приголомшені подарунком, як, власне, і самим фактом, що Ерік за власною ініціативою і власним коштом подолав Атлантику, щоб у такий спосіб підтримати нас.
Управління МВС України Полтавської області висловлює щиру вдячність, будемо казати так, пересічному американцю, який не байдужий до тих проблем, які відбуваються зараз у нас в державі, який переймається цими проблемами і всякими способами намагається допомогти нам у той нелегкій боротьбі, яку зараз ми ведемо за нашу самостійність, незалежність та недоторканність.
Американець на цьому зупинятися не хоче. Має кілька ідей, як можна спробувати налагодити мости дружби і співпраці між Оклахомою і Полтавщиною, як то кажуть, знизу, а згодом і чиновників підключити.
I plan to come back to Ukraine, and I'm going to try to drop off some of my clothes I have here now with me and leave them here.
Я планую приїхати сюди іще раз, залишити деяку гуманітарну допомогу, одяг, речі, контактувати із церквами та суспільними організаціями.
And I plan to bring back some more, an empty suitcase, but have it full of stuff for humanitarian needs and for also maybe military.
Моя мрія – познайомити очільників вашої області та Оклахоми. Губернатор Оклахоми, до речі, дуже проукраїнськи налаштована жінка. В Україні Ерік відвідував Одесу, Харків, Донецьк та ще кілька міст, але, говорить, Полтава серед них найкраща. Адже нагадує його рідне провінційне містечко Снайдер. Допускає, що міг би навіть залишитися тут жити у далекій перспективі. Тому ще дужче бажає Україні перемоги, спокою і миру.
Slava Ukraini.
Тестування із зовнішнього незалежного оцінювання цього року особливе не лише через складну суспільно-політичну ситуацію в країні і тому, що має багато нововведень, а й через велику кількість учасників – понад 11 тисяч. Про організацію ЗНО 2015 року в області говорили на нараді в обласній державній адміністрації за участю директора Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти та керівників усіх причетних служб навчальних закладів, де проходитиме тестування. Головне, на чому акцентували увагу – дотримання безпеки під час складання ЗНО та перевезення учнів до пунктів тестування.
Особливість полягає в тому, що зовнішнє незалежне оцінювання буде проходити на фоні напруженої, скажімо так, соціально-політичної ситуації в країні. Ви, мабуть, чули вже і знаєте про те, що сьогодні вранці в Харкові знову відбулася надзвичайна подія, і цього разу вона відбулася під стінами Харківського регіонального центру, приміщення, в якому розташований Харківський регіональний центр, це приміщення університету імені Каразіна, яке теж зазнало пошкоджень в результаті цього теракту. Друга особливість – це значний розрив між першим днем тестування і іншими днями. Це знов-таки в нас в Україні вперше такого ніколи не було. Ми проводимо 24 квітня, потім майже півтора місяця, у всякому разі більше місяця перерви. І я не думаю, що ми повинні збиратися потім іще на одну нараду і ще говорити один раз про ці особливості.
Щодо проведення цих заходів і до безпеки, от тут потрібно зараз приділити якнайбільшу увагу. Тому були і запрошені керівник управління внутрішніх справ, керівник, виконуючий обов'язки надзвичайних ситуацій. Їм доведено розпорядження голови обласної державної адміністрації, яке буде підписано, доведені положення по проведенню, визначені і напрямки, і рух, і де буде відбуватися це незалежне оцінювання. Ви бачите, все чітко, детально пропрацьовано, воно все спільно буде зроблено, і ми сподіваємося, що відбудеться без якихось ексцесів.
На Полтавщині пожвавилася злочинність. За перші 3 місяці цього року зростання 16%. Про це на прес-конференції розповів начальник обласного управління міліції Олег Бех. Безумовно, на ускладненні криміногенної обстановки позначилося погіршення соціально-економічної ситуації в країні, збільшення безробіття, зубожіння населення через інфляцію, поява такого явища, як вимушене переселення людей із регіонів, де тривають бойові дії.
З початку року в області зареєстровано понад 5,5 тисячі кримінальних правопорушень. Це на 16% більше, ніж у минулому році. На 70% побільшало тяжких та особливо тяжких злочинів. На третину зросла кількість навмисних убивств.
Я не могу повлиять на статистику и на каждого человека, да, который встает на такой путь.
Мы можем констатировать сам факт количественный, сколько совершено тех или иных видов преступлений, не укрывать эти преступления и сосредоточиться активно на работе, связанной с раскрытием тяжких и особо тяжких преступлений. А я хочу сказать, их рост аж на 70%. То есть это довольно, ну, большая цифра. И подразделения наши должны настолько эффективно организовать работу, чтобы у нас был конечный результат.
Олег Бех розповів про нове системне забезпечення керування нарядами міліції. Таке вже діє у Київській, Львівській та Одеських областях і дозволяє реєструвати всі повідомлення про злочини, які відбуваються на території, контролювати наряди міліції, реєструвати всі дії слідчо-оперативних груп, які розкривають злочини по гарячих слідах. По суті, це кол-центр, який облаштують в актовій залі обласного управління міліції.
Вот эта система состоит из двух уровней. Первый уровень – это областной уровень, о котором я сказал, это колл-центр, колл-центр 102, тут же диспетчерский центр. И второй уровень – это районный уровень, там те силы и средства, которые задействованы непосредственно при охране общественного порядка и раскрытии преступлений на местах.
Это довольно большой, очень серьезный блок вопросов. Безусловно, он стоит колоссальных средств, но нам значительно повезло, потому что если город Киев, допустим, Львов, Одесса вложили действительно огромные средства, мы сегодня, уже имея весь этот опыт, мы настолько минимизировали это все, настолько у нас будут незначительные затраты на фоне тех крупных областей, которые это все сделали, что нам сегодня, по сути, уже гораздо проще и быстрее все это внедрить.
На прес-конференції Олег Бех представив журналістам новопризначених заступників, виконувача обов'язків заступника начальника УМВС, начальника кримінальної міліції Віктора Ремського та заступника начальника УМВС Руслана Бірюкова.
7 квітня о 10:30 ранку до Октябрського райвідділу Полтавського міського управління міліції зателефонувала керівниця однієї з державних установ з повідомленням про побиття. Нею виявилася керівниця відділу Держземагентства у Полтавському районі Галина Мусієць. Жінка говорить, за 2,5 роки, що очолює відділ, з такою поведінкою відвідувачів стикається вперше. Далі пряма мова.
Відділ Держземагентства в Полтавському районі Полтавської області вірвалось дві людини неукраїнської національності з погрозами підписати документи, які суперечать чинному законодавству. Мені були нанесені телесні пошкодження, є заключення терапевта, струс мозку.
Ушиб черепа.
По телефону 102 надійшло повідомлення про те, що приблизно о 10 годині 5 хвилин в її службовому кабінеті громадянин Н. Погрожував їй фізичною розправою і наніс декілька ударів по обличчю. За ознакою статті 125 частини 1 Кримінального кодексу України на даний час проводиться досудове розслідування.
Як повідомляють численні джерела, суд над харківським головою Геннадієм Кернесом проходитиме у Полтаві. Розгляд справи має відбутися у Київському райсуді. Відповідне рішення ухвалив Вищий спеціальний суд України. Цю інформацію, поширену в інтернет-виданнях та іншими ЗМІ, ми попросили підтвердити чи спростувати голову Київського райсуду Полтави Володимира Шияна.
Те, що передано в Київський райсуд міста Полтава справу, мені відомо особисто тільки із средств масової інформації, так як і всім. До цього часу до нас жодна інформація ніяка офіційно не надходила, що у нас ця справа буде розглядатися в нашому Київському суді міста Полтава. Про те, що в средствах зазначено про те, що справа на сьогодні призначена в Київському суді, то цього не може бути, оскільки справа ще не надходила до нас в суд. Як тільки прийде справа до суду, буду, якщо прийде дійсно, як передбачено, як зазначається в средствах масової інформації, то буде розподілена відповідно до чинного законодавства шляхом авторозподілу через систему відповідною. Вирішено, хто буде суддя розглядати.
Миргород долучився до проекту «Розвиток велотранспорту задля добробуту громад». У рамках реалізації такої громадської ініціативи місто-курорт та ще 5 міст України отримають консультації з розробки стратегії розвитку велотранспорту. Результатом проекту буде інфраструктура велосипедного руху у місті.
Миргород хочуть зробити зручнішим для велосипедистів, адже користувачів такого виду транспорту на вулицях більше, аніж у великих містах. Для мешканців околиць двохколісний транспорт – найоптимальніший варіант дістатися роботи.
Міська влада вирішила розробити концепцію розвитку велосипедного руху в місті. В цьому нам допомагають певні міжнародні фінансові організації, які оплачують роботу експерта, і всі організаційні витрати беруть на себе. Сподіваємось, що в майбутньому ми знайдемо якийсь проєкт і залучимо грантові кошти для створення всієї мережі велоруху в місті Миргороді.
На Полтавщині подібні концепції експерти допоможуть розробити у кількох містах України. Консультації по їх написанню отримає Полтава і Миргород.
Я дуже задоволена роботою. Насправді в інших містах не завжди є можливість такої Спільної плідної праці влади та саме велосипедистів. Тому я думаю, що все буде дуже добре.
У рамках реалізації проекту «Розвиток велотранспорту задля добробуту громад» у Миргороді відбулася перша робоча зустріч експертів, представників влади та громадських активістів. За круглим столом учасники проаналізували генеральний план міста та напрямки велосипедних поїздок, створили карти так званих прямих повітряних ліній та нанесли їх на вуличну дорожню мережу. На другий день воркшопу учасники організували велоекскурсію основними міськими маршрутами. Проект «Розвиток велотранспорту задля добробуту громад» із січня 2014 року реалізує Асоціація велосипедистів Києва за фінансової підтримки Європейського Союзу та Європейської федерації велосипедистів. Проект дозволяє продовжити системну роботу на рівні Києва та активніше підтримувати велосипедних активістів і органи місцевого самоврядування в інших містах України. Партнерами у виконанні проекту виступають громадська організація «Центр соціальних і ділових ініціатив» та Європейська федерація велосипедистів Брюсселю. Підтримку також надає Український інформаційний центр велотранспорту.
У рамках фестивалю в гостях у Гоголя актори Київського обласного академічного музично-драматичного театру імені Саксаганського показали для полтавських волонтерів гранд-шоу «Ми українці». Програма складалася із хореографічних та пісенних композицій, які мали піднести патріотичний дух глядачів. Докладніше далі Ігор Середа.
Гранд-шоу «Ми українці» артисти Київського обласного академічного музично-драматичного театру імені Саксаганського до Полтави представляли ще у кількох містах України і навіть за кордоном. Хореографічні номери, пісні і акторська гра – усе це сплелося у режисерському рішенні, яке його автори називають своєрідною візиткою України.
Показували цю програму в Польщі в двох містах, в Тарново і Островець. От, і з задоволенням і зараз ми готуємося знову поїхати з цією програмою в Польщу. Ми будемо працювати в Варшаві, потім ми готуємося з цією програмою їхати в Будапешт.
У глядацькій залі зібралося чимало людей, і все ж багато волонтерів гранд-шоу не побачили, бо мають багато роботи, констатують в управлінні культури облдержадміністрації.
Полтавський батальйон небайдужих сьогодні майже не буде, тому що в них там є передача для військовослужбовців, якусь техніку вони зробили, в них велика сьогодні благодійна акція. І кого ми знали особисто, скажімо, у нас у закладах культури, я хочу наголосити, що також велика кількість людей займається благодійністю.
Благодійні заходи не новинка для області, говорить Валентина Вождаєнко. 15 квітня у Полтавському музичному училищі імені Лисенка відбудеться благодійний концерт. Збиратимуть кошти для допомоги землякові, учаснику АТО.
Це будуть кошти хлопцю із Карлівки, якому на протез потрібно 200 тисяч зібрати, бо він цього потребує. Тобто це буде конкретно адресна допомога.
Інформаційний випуск новин завершено. Дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскурняк. Сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. На все добре.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода, вночі дощ з мокрим снігом. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів тепла, вдень 3-8 градусів тепла. У Полтаві вночі плюс 1-3, а вдень 5-7, вище нуля.